Привіт, друзі! З вами я, Gotlibprawn, і сьогодні ми будемо будувати водні гірки. В минулому відео я будував американські гірки. Так, лама, ви що вообще? І зараз ми в них прокатимося, бо минулий раз я забув вам показати, як ми в них катаємося. Зараз, що, боже, куди ти? Не можна по-хорошому, значить буде погано. Я люблю так казати. Дивись, Ляна, на тобі, на тобі, так отак от тобі. Мама, тобі теж. І тобі теж. Так, все понятно вам? Так, сейчас тільки це все я уберу. Все, тепер зараз скидаємо, щоб ніхто не бачив такого преступлення. <laughs> Вийди отсюда. Так, добре. Щас я візьму вагонетки і прокатимося. Це буде дуже, я думаю, прикольно. Вагонетка. Перше тут не поставити, тут. Так от. Так, це де початок у нас? Все, їдемо. Вау, боже, я не встигаю. Воно дуже швидко. Знову їдемо в наступний бік. Я зараз це так прикольно. Все. Поїхали. Зараз ми змінимо час. Так, що нам треба? О боже, це якась для них пастка. Добре, давайте будемо ходити з незеритовим мечом, щоб якщо що, когось пробити. Набрам. Наприклад, так, мабуть, я ці вагонетки приберу. Ого, з одного удару. Точно мечом. Добре, ми сьогодні будемо годувати водні гірки, як я і сказав. Тут недороблений аква. Так, все. Починаємо. Водні гірки будуть із бетона. Так, беремо бетон. Ну і що нам треба буде? Зелений, голубий і червоний. Та драбина. Де наша драбина, драбина, драбина? Пишемо в пошуку драбина. Вона ж так називається? Да, все-таки драбина. Все, погнали. Так, а водні гірки будуть треба трохи відійти.
Думаю, ось тут буде норм. Так. Найважча буде салатова. Вона буде така висока. Ой. Бачите, ось там ось ці американські гірки. Малюсенькі такі. А ось наша велика гірка. Так. Тепер дивіться. Далі буде все важче. Точніше, прикольніше і прикольніше. Дивіться, вона буде спускатися ось так от. Типу ви так от забираєтесь. І просто ось так от летите. Ну, думаю, ви зрозуміли. Ще. Ось так от. Добре, погнали далі. Так, в цьому відео буде три частини. Перша частина це зелена гірка, друга це червона і третя це синя. Думаю, все зрозуміло. По рівню важкості. Середня це червона, сама легка це синя і найважча це зелена. Салатова, точніше. Так, зараз ми чуть-чуть тут поколбасимось.
І ще у мене було відео там, точніше, відео не було, я просто будував замок. Я зніму відео там, де я будую замок. Але, на жаль, воно буде таке довгеньке. Не таке, як всі, я маю на увазі відео, але не таке уж і коротке. Ой. Щось я не так от зробив. А, ну. Все так от. Саме так, як треба. О, щось я чуть-чуть перерахував, добре. Басейн буде глибиною в 3 блоки, щоб можна було в ньому хоча б розважитися. Якщо ви не зрозуміли, то в цих відео йдеться про всякі такі атракціони. І в кінці це буде. Боже, я забув, як це називається. Парк атракціонів, парк розваг український. Я хочу його побудувати, бо, ну, так ось так от. Так. Ну, думаю, вже можна знитися. Знизитись. Так, робимо все ось так, ось так, ось так. От. Зараз вже будемо закруглятися і закінчувати її. А, все, це вже кінець гірки буде. Так от.
Зараз ми будемо робити вже басейн сам. Так, ось так, ось так от. Ага. Так, зараз я вам покажу, який вийде в итоге. Так, дивіться, я вже добудував басейн, але дивіться, я його до кінця не робив, тому що в мене, дивіться, є план, як швидко залити воду. Я впевнений, що ви такого ніколи не робили. Дивіться. Будуйте ось так от блоки. Ось так. Не навкруги, а всюди. Це лайфхак, як швидко залити воду. Це набагато швидше, чим можна. Я впевнений в цьому. Так, дивіться, що це таке було. Добре, я не знаю, тому не звертаю на це увагу. Раз, два, три, чотири, коротше, так от. Ой. Надо відро. Надо все прибрати. А, все, вже рівно. Дивіться, тепер просто ламаємо блок. І вона сама туди просто затікає. Бачите? І це набагато швидше, ніж можна. А так треба з цим, не знаю, як дурачитися. Тому я роблю ось так. Тепер ці блоки треба просто зламати. Чому вони так довго ламаються навіть в креативі? А. Ой. А. Дивіться. Ламаю. Чому вода не виливається за карту? Ви це замітили? А людина виливається. Все. Залишилося, дивіться, як ми зараз зробимо. Що тут? Ага.
Так. Угу. Дивіться. Ми зробили зараз ось так. Так, і з цього боку треба зробити те ж саме. Стоп. Стоп! Я нічого не бачу. Дайте мені дихати. Так, все так краще. О боже, все, робимо день.
Так, все. Ми готові, друзі. На жаль, це відео йшло трохи довше, добре, вже немає ні туди, ні сюди дороги. Добре. Так, я так забороняю робити, але я не міг вилізти. Добре, тепер тестуємо. Що у нас вийшло? Бачите, ми пливемо. І попадаємо в басейн. Так, я ставлю 10 із 10. Ви оцінюєте, як ви бажаєте. Стоп. Якщо хтось вилетить, я зроблю такий контр, щоб ніхто не вилетів. Добре, друзі, це було кінець відео. До побачення, ставте лайки та підписуйтесь. Гарного вам дня або вечора.